Золота осінь у Чернігові добігає кінця. Значна частина листя у парках та скверах міста вже опала. Для більшості чернігівців ця пора означає безліч фотосесій на фоні жовтого покриву, а от для зелених насаджень вона може створити ряд проблем.
Починає м, лити дощик, е, листя починає пріти, воно починає гнити. А дивіться, якщо це на газоні, наприклад, то на газоні дуже незручно ем, з приводу того, що він починає випадати. Якщо випадає газон, тобто ми на наступний рік ми його зовсім не побачимо. Ну і це якось прикро, тобто будуть втратитися бюджетні гроші, а ну, навіщо воно нам треба?
У парках та скверах Чернігова прибиранням листя займається ка пе «Зеленбуд». Наразі вони працюють на центральній алеї міста.
Зараз у нас вигрібання листя, а потім у нас ще квітники, готуємося до зими на зимову посадку, так що в нас роботи.
У нас всі парки, да.
Прибирання опалого листя з дворів багатоповерхівок – прерогатива обслуговуючих компаній, а з приватного сектору його вивозить за графіком техніка А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. В минулі роки у Чернігові нагальною проблемою було спалювання листя мешканцями приватних будинків. Однак нині рятувальники відзначають помітне зменшення кількості таких випадків навіть у суху погоду.
Рятувальники Чернігівщини вкотре звертаються до громадян з проханням не спалювати сміття та суху рослинність, дотримуватися правил пожежної безпеки та проявляти обережність у поводженні з вогнем під час перебування на відкритих територіях та біля торфовищ.
Також днями працівники «Зеленбуду» вивезли зі звичних місць горщики з катальпами. Всього у Чернігові вісімдесят чотири таких дерева. Частину на зимівлю, а частину, яка вже виросла зі своїх гніздечок, незабаром висадять у землю, де саме поки тримають у секреті.
Перед тим, як посадити дерева, то треба, щоб воно скинуло листя. Тобто, ну, щоб воно вже перейшло в стан спокою, а не повного спокою, але воно ж буде переходити, буде відтік соків, щоб воно зафіксувалося правильно.
Окрім іншого, в рамках підготовки чернігівських парків та скверів до зими, зеленбудівці планують поливати та обрізати дерева, а також висаджувати тюльпани та гіацинти.